Привіт всім, це їжа файного міста!
І ми сьогодні тестимо доставки піц, які ми ще не куштували. Отож, у нас сьогодні доставочки: Osama піца, Centrale і Avocado піца.
Жодну з них ми ще не тестили, не куштували, тому давайте по кожній з них пройдемося.
Нам одразу доставили дві піци цих, але перша приїхала Осама. Вона навіть приїхала трішечки раніше, ніж її ми замовляли.
До речі, одразу рекомендація для всіх фірм, що було би добре і не пізно, це погано і не дуже рано, як тобі колись доставили за годину.
Мені колись, так, мені за годину до того я попросив на п'яту, мені дзвонять четвертій, мене ще вдома немає. Мені телефонують і кажуть, ми приї- привезли.
Але всі доставили в межах там десяти приблизно хвилин до.
Ні-ні, ну все добре. По, по доставці все оптимально. Якщо ви запитаєте нас, чому саме ці піци, то ми скажемо, що це щось нове. Осама – це досить нова доставка піци і вуличної їжі.
І вуличної їжі, до речі.
Так, Centrale. Centrale – це абсолютно нова, вона буквально півтора місяця, якось так.
Місяць, так.
І Avocado оновили своє меню, оновили трішечки рецептуру, додали.
Це доволі давня доставка, але...
Доволі давня, але вони оновили, і в них є нові фішки в оновлених рецептах і оновлену, ну, оновлена доставка.
Добре, ми спочатку тестимо маргарити, тоді три маргарити. Перша від Осами, коштує сто сорок п'ять гривень. Далі маргарита від Centrale недалеко втекла, до речі, але по вигляду дуже навіть, сто п'ятдесят гривень.
Угу.
І найвигідніша по ціні сто п'ять гривень. А це щось коштує, чи це в бонус?
Ні, це, це соус, бонус.
Це соус до бортиків.
Там.
Супер. За сто п'ять гривень.
Бачиш, але візуально то мені найбільше подобається, напевно, Centrale, подивись на цю. Ну, в них там спеціальна пічка, ми потім про неї трішечки розкажемо.
Візуально, так, візуально це просто клас якийсь такий гей.
І дивись, листочки, листочки базиліку.
Базиліку.
Ну, тобто тут помідорчики,
Тут в нас теж нічого, але ну, явно це по вигля-, на вигляд краще.
а воно з такими підгорілими бортичками трішки.
А, а це по ціні дуже норм.
Так.
Хоча от вони мені схожі, оці дві, а це таке ніби з іншого виміру. І знаєте, що Avocado ще от дало для котика в плюс, питають, у вас є котик чи собачка?
Угу.
Є.
Ага, і знову, хто не любить котів, в наступному житті буде мишею.
Мишею.
Ми починаємо так, з Осами.
Осаме. Це є нова доставка вуличної їжі і піци в Тернополі. Там багато всяких різних акцій, одна з яких один плюс один дорівнює три, це коли ти замовляєш дві піци, а третя, наскільки пам'ятаю, там гавайська, вона тобі дається в подарунок.
Подарунок.
Далі є бонус для іменинників, я цим скористався на своє день народження.
Цікаво.
Є, причому там сім днів до, сім після. Ну і на самовиніс, це практично у всіх є, але в них також п'ять відсотків знижки, це плюс. Тобто акції в них є, їх багато.
Їх багато. Ну, якщо...
Від чотириста гривень доставка безкоштовна, правда, до під'їзду. Отак.
Угу.
Mm. Тісто непогане. Тісто не таке грубе, здоровенне, знаєш, воно, воно тоненьке.
Угу.
По ферментації, звісно, я дивлюся на цю і на цю. Можливо,
Ні, ну тут присутня ферментація.
ферментація є. Але, можливо, знаєш, от момент пічки, пічки. Я зразу порівнюю от на вигляд.
Угу.
Дивись.
Але чи сказати, чи, що смачний соус, я скажу, що так.
Ні, смачний. У мене до них взагалі нема претензій.
Соус дуже добрий. Молодці, піцайола постарався соусом, тобі лайк.
Яскраво виражений. Він дуже гарно зробив соус.
М.
Помідори чути, томатний соус чути, дуже гарно. Це, це стандартна, в хорошому розумінні цього слова, Маргарита, тут нічого не скажеш.
Причому Юра Шкільняк правильно каже, ми нормально так почекали, поки настроїли фотоапарати і камери.
Угу.
Вона вже вся холодна, ми далі будемо перегріти піци, бо вона нормально почекала, але
Я завжди казав і кажу, хороший якісний шашлик, хороша якісна піца, навіть холодна, вона має бути смачна.
якщо смачна, та? Що таке маргарита? Це є соус, перш за все, це є помідорчики, може бути без помідорів, сир моцарелла обов'язково, так?
Угу. Сир. І базилік.
Базилік. Так.
Чому? Прапор Італії має три кольори якраз цих.
Дивіться, отут базилік, він, ем, це йде як, як, як прянощі, він дуже мілкий, ось.
Мілкий. Але він відчувається.
Ставимо назад. А отут базилік листочками цільними, то давайте пробувати Centrale.
Листочками.
Пам'ятаєте, казав за пічку, в них пічка називається Стефано Феррара, це якась особлива пічка для виготовлення піци, і та, воно видно.
Вона така. Угу. Ну і вона на дровах. А тут ще є власна моцарела, в них своя сироварня, вони варять свою моцарелу.
Ух.
Ну і, звичайно, найважливіше, що в них імпортні інгредієнти, вони доставляють все від борошна до копа чи копа, як правильно.
Чи копа, напишіть, як правильно, Мілано і так далі. Це все йде так.
Так, це все йде з-за кордону. Ну і в них взагалі така, в них там про бортики ціла філософія, що вони мають бути отакими і тільки, і тільки такими.
Ну, виглядає воно справді дуже круто.
Виглядає дуже гарно. Давай будемо.
Вона з них найдорожча, але, блін, але це круто. Давай попробуємо.
Ну, вона дуже гарна, так. Давай, давайте попробуємо.
Ох. О, вона ще тепла, чудово.
Ну і мені так подобається, що в них отут базилік просто листок.
М?
Я не знаю, як на смак, але на вигляд дуже гарно.
М. Так, відчувається, моцарели багато.
Ммм, дуже багато.
Тут просто такий здоровенний шар, і розумію, коли воно ще гаряче. Ми ж так нормально почекали. І те, що базилік цільними листками, це смачно.
Ммм, ммм. Цільними листками на смак він мені відчувся тільки коли я його з'їв, бо перший шматочок я відкусив, базиліку не відчував. Але, ну, принаймні, не так, як тут. Але, бляха, це дуже смачно, це дуже круто. Тісто просто ферментоване, видно.
Молодці.
Дивись, який, ух, спушене. Воно ферментується явно по всім стандартам, не, не десять годин, як деякі.
І майте на увазі, що це є найдорожче з них, але сто п'ятдесят гривень, я вважаю, що за якість можна віддати. Це смачно, правда.
За це точно. До речі, ми забули сказати, Всюди присутні серветки.
Угу. Так. Ну, це від уса, відповідно.
Все гарно, да. І навіть от Avocado навіть ще маленькі бонуси в вигляді соуса і
Слухай, а далі у нас є ще моцарелла. Вони ще нам прислали моцареллу власного виробництва, їх куди дають?
власного виробництва. От, у нас тут є моцарела.
Їхня. Так можна, наскільки я розумію, купляти. Так, як додаток.
Дивись.
Ану, ось, оце моцарелла. Можна додавати як додаток до піци, як варіант їсти так.
Слухай, це неймовірно. Це моцарела, давай, давай ми її покажемо таку.
Це супер.
Дивись.
Угу.
Опача!
Так, це класно.
Отака моцарела є.
І вони самі її виробляють.
Так.
Ну те, що ми пробували у піцах, це смачно. Юра, як тобі ця?
Да, це моцарела. Ну, мені ця може навіть і трошечки. Дивись. Ну,
До речі, поставте нам в коментарі лайки, якщо ви хочете, щоб ми показали, як роблять моцарелу, затестити моцарелу, відповідно, в Тернополі, то, будь ласка, напишіть нам про це в коментарях.
так.
Якщо вам це цікаво, ми це знімемо. Юра, як думаєш, з яким напоєм микулинецьким воно буде найсмачніше, сам Маргарита?
Мені, напевно, що буде смачніше з мінералкою. Я люблю просто омивати свої рецептори і насолоджуватись смаком.
А мені з... А мені з цим броварським напоєм. Микулинецький бровар. Так, у нас далі є піца від Avocado. Підозріло, недорога ціна сто п'ять гривень.
Хоча вони кажуть, що в них борошно тільки італійське.
Підозріло. Так, і вони, крім того, безкоштовно додають. Ось, безкоштовно. Бо багато ресторанів дають це в бонус, але за гроші.
Додаткові продажі. Так, додаткові.
Для бортиків, так?
Це для бортиків, так?
Відкриваємо, спробуємо. Ось яка піца. Так, Юра, я, я вже Юрі передаю.
Ура!
Ось.
Давай.
Не обов'язково ставити помідори в маргариту. Це має бути найперше так.
Але це не забороняється. Так?
Соус, далі червоний, як прапор, моцарела біла і базилік зелений.
Червоний, так. Моцарела і базилік. Прапор Італії.
М? Угу. Що почнемо? Після попередньої піци, звісно, її куштувати буде нечесно.
Трошки, трошки вона.
Але і по ціні, друзі, це сто п'ять гривень.
Угу. Ні, ну вона правильно.
І теж всюди, як тут, і тут, і тут, ферментоване тісто. Тобто нема такого тіста пухкого, як в пиріжках.
Або забитого навпаки.
Угу.
<clears throat> Недоферментовано. Шикарний соус.
Є соус. Дивіться, ще який плюс. Наприклад, в першій є великі помідори. Хоча там соус мені дуже сподобався, в захист, скажу сам.
Угу. Ні, мені також дуже смачно.
Тут помідорки чері, вони дорожчі, але вони смачніші. Взагалі чері, воно, воно смачно.
Яскраво вираженіше, так?
Ну, але по соусу все-таки мені ця чуть більше програє. Ну, але, знову ж таки, не скажу, що воно є якесь не таке.
Але це. Але дивись ще цікавий факт. Я доїв усі бортики. Чому? Бо класний соус.
Класний соус для бортиків, правда.
Дуже смачний. Він прикольний, мені хочеться ще.
І знаєте що? По ціна якість це дуже непоганий варіант. І мені хочеться ще з'їсти ще шматок. Ось так.
Ну дивись, в нас були піци, які ми в попередніх випусках дивились.
М.
Вони реально мені не подобались. Ну, були піци, які не... Ми про це говорили.
Так.
Були, які були нормальні, були, які смачні були. Ну тут, в принципі, всі достойні. Єдине, що так і візуально, і там по моцарелі, то, напевно, що виграє ця конкретно ця.
Конкретно виділяється ця.
Тут дуже смачний соус, а тут дуже смачний соус Маргарита.
Соус на піці, та.
Сама Маргарита. Тому, друзі, сказати, що якась з цих піц погана
Ми можемо так сказати, що всім п'ятірки ми можемо ставити легко.
по п'ятибальній системі.
Так, по п'ятибальній, але тут ще п'ять з плюсом. Просто, бо тут такий вау-ефект, одна з найприкольніших маргарит, які ми куштували от в Тернополі, дуже гарно.
Ну, ну дивись, але по ціні, то так.
Вона найдорожча, так. Так що, як казали там, думайте.
Думайте, дивіться, у нас якось так от якраз воно і вийшло. Тому, якщо вам треба нагодувати багато народу, то напевно, що треба брати авокадо.
Та для себе відповідно ці.
А якщо ви там на перше побачення, чи на друге, там, чи у вас романтична вечеря, то треба на дівчину вау-ефект, або на хлопця, то ж таке. Може, знаєш, я спекла, коханий, дивись, тільки, тільки ці руки можуть таке зробити. То, напевно, що треба брати це.
Ну, я б сказав, що нас сподобалось, мені особисто сподобалися всі. Кожній має якісь там плюси, певні, якась має більше плюсів. Ось, але мало.
Але мінусів мало. Ну, правда, мінусів насправді.
Насправді, лайк по всіх піцах трьох однозначно. Давайте переходимо до салямі.
Молодці. Друга піца, яку ми попросили, щоб нам приготували, це аналоги салямі.
Угу.
Дивіться, тут воно називається салями, салями і Мілано.
Мілано!
Угу, Мілано.
От дивись, наприклад, Осама нам зразу сказали, що вони салямі не роблять давно вже, в них там якийсь інший є взагалі варіант, але якщо треба, то вони зроблять.
Так.
Для нас це плюс. Для нас вони її зробили.
Так.
Ну, але, якщо чесно, не знаю, для мене салямі це перш за все така піца з томатним соусом.
Одразу кидається в очі те, що вони абсолютно різні.
Угу. Чекай, бо ця щось як червона калина похилилася.
<laughs> Похилилися. Так.
Так, от.
А вони абсолютно різні. Тут білий соус. Тут також, до речі, білий соус, просто тут заку... А ні, там червоний соус.
Ні, ні. Це не білий соус, це багато моцарели.
Це моцарела.
Знову ж таки, якщо ти виробляєш моцарелу, це великий плюс, тому тобі не треба там дико переплачувати. Ти маєш багато моцарели, ти щедро її валиш в ту піцу.
Ну, так, як роблять так тут.
Молодці.
Тут зовсім інше, знову ж таки. Тут також вони написали, що в них італійська ковбаса, італійське борошно і своя рецептура.
Угу. Так, але дивись, які шматки салями тут, якщо це салями, це якесь щось теж цікаве.
Це не салями, це як інакша ковбаса називають. Напишіть в коментарях, хто знає, як оця ковбаса. Це сир...
Цей сервілат.
сервілат такий <laughs> сирокопчений.
Тут теж багато, там суттєво менше. Ну, знову ж таки, кажемо, що Осама її не виробляє, але на бажання наше.
Вони зробили для нас.
Давайте її з неї почнемо.
Давай.
Я ніколи не пробував салямку на білому соусі. Якщо чесно, не є прихильником білого. Але давайте спробуємо.
А, а я навпаки, друзі, ви знаєте, що я люблю не червоний, а білий соус більше, тому...
Любиш? О.
Так.
Так, ну.
Ось. Тут червоний перець.
Угу.
Ой, верніше, не червоний перець, болгарський перець.
Угу. І салямка, вона чуть гострувата. Діти цю гостроту люблять. Таку маленьку, мінімальну. Не таку, як Андрій Турко любить, таку, щоб пащеку роздирало.
Ледве-ледве. Угу. Таку, як Юрій Шкільняк любить, я.
Ти знаєш, непогано, взагалі непогано.
Слухай, і відчувається салями. Дуже добре відчувається.
Я перший раз їм салямку з білим соусом, я, якщо чесно, думав, що на, на вигляд воно не настільки, як на смак. На смак дуже молодці.
Ні, воно класне. Чу, дуже несподівано, насправді на вигляд якось воно так. М. Вдосталь сиру, він гарний, яскравий. Знаєте, буває нейтральний такий сир. В принципі, моцарелла, от це нейтральний сир, але коли його багато, воно відчувається дуже класно.
І дуже непогано, навіть я б сказав, дуже класно. Співвідношення сиру, салямі і болгарського перцю. Ні тут, ні тут перцю болгарського немає, а тут болгарський перець дуже сильно вирішив питання.
Але він солоденький, він додає сві...
Смачно.
такої свіжості.
Молодці. Ми вже поїли маргарити, пробуємо піцу.
Дуже класно.
І мені хочеться ще. Осама супер.
Ну, я скажу так, Осама молодці.
Так, а тепер до чогось дуже красивого.
Ну.
Ой.
Ой. Ой, Боже, диви, що робиться.
Божечки. Ось так зробимо.
Ні, ну, то, ну це дуже інстаграмненько, дуже...
Це класно, так.
Це дуже класно. Воно виглядає, воно на запах супер.
Ну, виглядає воно аромат куби моцарели. От дивіться, якщо можна максимально близько зняти, шар тіста в три рази менший, ніж шар моцарели.
М-м. М.
Угу.
Ну, вже пічка вирішує питання.
Слухай, класно. Тут не тільки пішка. Тут ще й інгредієнти. Взагалі, наскільки я розумію, бо ми багато вже, дуже багато, найбільше програм по їжі файного міста, це було навіть не по суші, не по українській кухні, саме по піцах. У нас їх дуже багато.
Угу.
В Тернополі насправді піцерій, бо доставок піци більше, ніж доставок української кухні. Ось. І ми стільки всього передивилися. І це інгредієнти. Далі піцайола, пічка, ну і, звісно, ферментація тіста. Тут шикарно.
Ну от, подивіться, яка, які бортики. Ці бортики хочеться їсти. Правильна ферментація, бачите, підтверджується тим, що тут багато повітряних кульок, повітряних, ну, наповнювачів.
Угу.
Тобто правильно ферментована, правильно ферментоване тісто, причому правильна пічка, причому італі... ну, експортні товари.
Знаєш, шукаєш, коли багато плюсів, шукаєш мінус. Я би хотів єдине, що от ще такої штучки, як в авокадо, і що, якщо воно безкоштовно буде.
Ну, якийсь соус.
Ну, це вже я так, щоб понагліти.
Якийсь би соус було би супер. Саме даємо безкоштовні підказки рестораторам. Ми це любимо робити.
Угу.
Давай миємо рецептори і переходимо до третьої піци, бо вже настав час.
Добре. Піца від Centrale нам дуже сподобалася. Супер, молодці.
Ні, мені і від Осами сподобалось. Я вам серйозно скажу, поки що немає якогось розуміння, якась, яку би піцу я не замовляв, яку би піцу я, наприклад, там, або на яку би піцу я там найбільше рекомендував.
Угу. О, до речі. Так.
Якісь вони всі поки що дуже навіть непогані.
Avocado теж, до речі, по усіх піцах найвигідніша ціна. А ну глянемо, що по смаку.
Добре.
Перш за все, багато, дуже багато
Ковбаси.
салямок. Угу. Вона не настільки гостра. Майже не гостра. Тобто,
Ну, мінімально. Я, я взагалі тої гостроти також ледве відчуваю.
бо деколи, знаєш, деколи хочеться, щоб вона була так, там якась там пеперонька, наприклад, чи що. Ну ладно, це вже піца пепероні. Можливо, там суто в пепероні воно йде.
Угу.
Так. Явно менше інгредієнтів саме сиру, чим в попередній піці. Ну, але це вже просто не пощастило через те, що ми тестуємо після Centrale.
Але тут є отака штучка.
Але знову ж таки соус. Добре, але крім соусу, в захист піци я можу сказати, що ферментація добра, інгредієнтів багато, і на свою ціну це дуже хороший вибір.
Це прекрасно. Ммм. А соус? Подивіться, я не доїв бортики з попередніх.
Угу.
<laughs> Тут доїв. Дуже смачно. Дуже смачний соус.
Угу.
Браво. Е, от реально, іноді якийсь такий маленький елемент, він вирішує дуже багато питань. Серйозно.
До речі,
Серйозно, дуже смачно. Слухай, ну я не знаю. Я знову ж тут, в мене тут немає ні одного аутсайдера і немає ні одного переможця.
знаєш, цього разу я би хотів відмітити білий соус, тому що я не думав, що може бути білий соус смачним в піці салями.
А я тобі казав, а мені смачно.
Він смачний.
Він смачний, реально смачний.
Однозначно, це круто, це кльово по ціна якість, але мене здивувало Осама. Ось так, Осама молодці.
Ну, якось отак.
Ми вже казали свої слова ого, вау і так далі, як відкрили.
А тепер треба повторювати знову. Вау, вау, вау!
Але круто, дивіться, по-перше, по-перше, не тільки ця, ця і ця. Чим? Почнемо з Осами, певно, що вона найбільша.
Ну так, це найбільша, причому вона найбільша, найбільша.
Найбільша. Разів в три більше за кожну з них, вона величезна.
І по вазі, і по, по всьому решту.
Комбо чотири сири м'ясна триста сімдесят п'ять гривень, але
Я так зрозумів, це найдорожче начиння сюди. Чотири сири найдорожчі і чотири м'яса, ну і м'ясна, тобто все м'ясо.
бачиш, там єдиної з тих піц є цей трикутник. Для чого він?
Це, це для того якраз, це для таких коробок. Сюди їх не так потрібно. Це для того, щоб зверху кришка не торкалася поверхні піци.
Угу. Угу.
Пам'ятаєте, колись було, відкриваєш піцу, відкриваєш коробку, а там все начиння на коробці. От є варіанти, або шкрібаєш, або злизуєш, згризаєш, або плюєш і все.
Просто на Аліекспресі замовляєте тисячу або десять тисяч таких штучок і більше за ту проблему забуваєте.
Краще сто тисяч, так, забуваєте, за сто доларів.
Супер.
Так.
Далі у нас тартуфо двісті тридцять гривень, це якась троянда. Цю піцу можна буде їсти на якесь весняне свято. От дивіться, воно мені схоже на троянду. Але слухай, скільки м'яса я ж стільки не бачив.
Ні, ну це, бляха, і, і, і дивись, скільки зверху сиру.
Воно просто вкрите.
Слухай, а можна?
Ну і мій улюблений базилік.
Можна підняти? Цікаво, що всередині.
Та як що всередині? Всередині купа, прикупа мар...
Всього.
цієї, дивись, грибочки, моцарели купа, дивись.
Моцарели. Моцарели, гриби. Так, давай залишимо до, до цього.
Давай.
І це лисички?
Ні, це опеньки, опеньки, опеньки.
Чи це опеньки, опеньки. Це опеньки. Піца, яка називається Флоренція. Флоренція.
Це з тих дорожчих, так?
Так, це з дорожчих піц сто шістдесят п'ять гривень, до речі. От, що круто, ціни Avocado тримає на доступному рівні. І це великий плюс, що в такі часи, коли зараз там долар скаче туди-сюди, вони тримають ціни на такому рівні.
Долар, долар скаче, євро плаче.
Давайте почнемо все-таки вже не з Осами, чи з Осами?
А ні, напевно, що давай з Осами і почнемо.
Давай з Осами.
Тільки просто нам треба буде куштувати два шматочка, тому що тут комбо, тут і сир, і м'ясо, розумієш?
Та.
Але слухай, я так підозрюю.
Давай так. Давай, Юра, ти куштуй м'ясо чи сир, а я куштую другий шмат.
Давай. Я просто, бляха, такий шматочок.
Це шмат.
Це не шматочок.
Такий шматочок в Італії, в Римі коштує от сам шмат?
п'ять, десь п'ять євро, правда?
Ні. Десь шість сім, якщо туристичне місце.
Ну да.
Ти береш і тим шматком наїдаєшся. От глянь.
Дивись, гриби. Дивись, м'яса купа.
Юрі більше пощастило, я не по сирах.
Мос, цей, сиру ціла купа. М-м, ковбаса мисливська, бочок бачу, ковбаса сиров'ялина. М-м, ну, одним словом, я так зрозумів, так, їж свій сир.
У мене все простіше.
<laughs>
Чотири види сиру, бальзамічний е, оцет і багато руколи. Ано?
М-м. Блін, я його з'їм, я просто не...
Інгредієнти свіжі, Юра, це кльово. І бачиш, ось гарно підпечене тісто.
Угу.
Молодці, взагалі, з тістом кожен, абсолютно кожна з доставок постаралися. По тісту повний порядок.
Ну, дивись, пам'ятаєш, у нас були такі доставки, де тісто реально було або на дріжджах, або на дріжджах пере...
Так, пухке.
Ну, бляха, просто жах якийсь був. Або взагалі було таке забите, що ти його їсиш. Подивіться, у нас є деякі...
Дивіться, і ще по Осамі у них є гігантські піци, от як ця.
Угу.
Це на чотирьох людей не їстися просто. Не на двох. Двоє таку піцу не з'їдять.
Mm.
Один взагалі нереально.
Вже, вже шматком наївся просто.
Давай назад, певне, що ставимо, тому що нам треба потестити інші піци. Але
Дуже смачно. Мені м'ясо дуже сподобалось.
чотири людини наїдаються піцею менше, ніж за сто гривень на чоловіка. Це плюс.
Дуже гарно. Одним словом, дивіться. Ви, звичайно, робіть свої висновки, ви обирайте самі.
Але
Ми вам просто показуємо переваги.
нам сподобалося. Такого я ще не їв. Я мушу прочитати цей тартуфо, моцарела власного виробництва, соус тартуфата, грибна сальса з трюфельною пастою, прошутто котто, грана падано, печериці гриль і оливкова олія. Отак от.
А, слухай, це перелік, він собі такий дуже, дуже цікавий.
Щось дуже цікаве.
Давай беремо, попробуємо.
Спробуємо. Стой, скільки? Скільки м'ясидла?
Слухай, скільки грибів.
Ммм.
Трюфельний соус, а? Печериці і гриби.
М-м.
Ну, це точно найцікавіше, що ми сьогодні їли. Це дуже цікаво. Це ситно. А це білий соус. І відчувається трюфельний смак. Мені так.
Мені взагалі гриб, грибами так <clears throat> відчувається, плюс прошутто кото, це шинка по-нашому, так?
Мені так. Так.
У мене таке враження, що вони просто спекли його, цю піцу, порізали, потім оце наклали шиночки, посипали пармезаном, прикрасили базиліком.
Перше. Угу.
Це якась така двохрівнева конструкція, тут купа моцарели знову ж таки. Знову ж таки, вони роблять моцарелу свою.
Дозволю собі сказати, що з усіх піц, які я їв сьогодні, ця мені сподобалася найбільше.
Ну, дивись, мені...
Дуже смачно. Дуже цікавий смак. Маєте спробувати. Ви або в неї закохаєтесь, як я, або вам вона повністю не сподобається і скажете, що це таке, я не люблю смак трюфеля.
Що то за грибами, я не люблю смак трюфеля, наприклад.
Отак.
Да, можна таке сказати.
Дуже цікаво, але ви маєте це скуштувати. Centrale, ви молодці.
Так, ну переходимо вже до Avocado. Я здивувався, що це дорогий сегмент в них.
Угу.
сто шістдесят гривень.
сто шістдесят, так, це насправді недорого, якщо це береш дорогий сегмент.
Так.
Отак. Так, слухай, я хочу більше грибів.
Багато опеньків. Ну так, да, бо ти мені віддав всі гриби, по факту.
Всі гриби віддав, але опеньки. Взагалі, гриби, які б вони не були. Це можуть бути від найпростішого варіанту, це печериці, там на капричозі, наприклад. Чи такі гриби, мені гриби в піці дуже подобаються.
Вперше їм піцу з, з опеньками, вперше.
З опеньками, правда?
Ну, але тут цікаво, тут теж є сирочок є, ну, є шинка, опеньки.
Такий осінній варіант. Угу. Цибулька.
Ти знаєш, я би таке от, наприклад, під сто грам, це краще нема, вибачте.
До О. Тому ми закриваємо нашу програму, беремо це на корпоратив.
М-м.
Як варіант.
Прекрасний вибір.
Ситна піца. Ситна піца. М-м, і така максимально українська, слухай. Бачиш, є гірчичка навіть, я помітив. Є опеньки, які в нас ростуть всюди, особливо в наших дорогих Карпатах.
Угу. Де ми їли ще, пам'ятаєш, українські піци?
І цибулька, слухай, зелена, зелена цибулька.
А цибуль... Во! Зелена цибулька. Бляха, думаю, що воно таке рідненьке якесь?
Я б її назвав все-таки не Флоренція, а українська піца.
Я би також. А я згадав, ми їли в самогонній ресторації українську піцу разом з засновником Фламінго.
Угу.
І там була піца з бочком, смаженою карто-, печеною картопелькою, е, сальцем і цибулькою. Ну, максимально все, що тобі треба для закусочки гарної, в тебе все на одному шматочку піци.
А ми вам рекомендуємо, що треба брати микулинецькі напої до кожного шматочка піци. Воно тоді ще смачніше стає. Юра, давай, можливо, якісь підсумки по всіх
Набагато смачніше. Що в першу чергу хотів сказати. Знову мене е, приємно здивували наші м, виробники і на, наша доставка. Тернопіль все-таки можна з гордістю назвати другою столицею е, піци в світі, тому що, ну, ти знаєш, у нас люди, я знову ж таки, багато подорожують, багато де їдять, але найкраще привозять сюди.
в світі.
Серед цих трьох доставок явних недоліків немає. Я не знаю, може там щось в виробництві не так чи ще щось, ну коли вам доставлять чи Avocado, чи Centrale, чи Osama, ви будете в будь-якому випадку задоволені.
Задоволені точно.
Е, добавлю тільки, що Centrale ви ще будете мати на Інстаграм, що вивішити.
Ну, крім того, щоб здивувати себе, якщо ви піцу вже їли повністю всю, здивуйте себе Centrale, тому що там якісь нові смаки, це, це класно, правда.
Яку хочеш, там.
Дуже гарно, дуже сильно заморочились. Одна з найкрутіших піц Тернополя. Так, ну, топ три точно.
З другого боку, ну так, з другого боку, з другого боку, Osama мене порадував тим, що тут дійсно велике наповнення.
На даний момент.
Ну, цю піцу, наприклад, на компанію це дуже хороший варіант.
До речі, крутіший соус в Маргариті. Спробуйте соус, молодці.
Дуже смачно, мені також сподобалось. Ну, а мені сподобалось наповнення м'ясної.
Добре, Avocado.
Ну, а Avocado це класика, знаєш, я не знаю, що вони там оновлювали в меню, сподіваюся, тільки, тільки краще, але ціна, якість — це не краще поєднання, напевно, що це все-таки Avocado.
Так.
Е, здивувала мене трішечки ця Флоренція, вона для мене це не Флоренція, а Вінниця, скоріше, або, або Яремче.
Це Карпати. Рахів, Яремче.
<clears throat> Так, вона така класна. Ну і всі решта піци, вони були смачні, тут правильне тісто, тут хороші продукти, тут, ну, я не знаю, до чого тут придратися.
Ми вам що хочемо порекомендувати? Спробуйте кожну з цих піц, цих доставочок, і по-любому ви знайдете якусь свою улюблену. Нам насправді сподобалися а, всі піци, і в кожній є свої плюси, майже немає мінусів.
Ну, я не помітив якихось явних мі-. Ні, ну зрозуміло, можна до чогось придратися, це, це дуже просто. Але ще й по доставці, що мені сподобалося, що вони всі приїхали вчасно.
Так.
Навіть Osama приїхала трошки раніше. Не знаю, це плюс чи мінус.
Багато бонусів тут, до речі, в Avocado по доставці, так.
В Avocado багато бонусів дали для ваших домашніх тварин, там і мені соуси сподобались. Ну, Centrale
Centrale просто бомбезна, фантастична піца, отак.
просто смачно, класно. Так.
Хочемо подякувати микулинецьким напоям. З ними кожен шматочок піци стає ще смачнішим. І не тільки піца.
Друзі, ми нагадуємо вам, що український YouTube має розквітати, тому поширюйте наше відео, лайкайте, пишіть коментарі, які би ви піци хотіли ще доставки, щоб ми скуштували, попробували, чи корисна вам була інформація, яку ми надали.
І обов'язково поширюйте нашу програму, тому що поширення програми і коментарі, і лайки, вони допомагають нам розвиватися, ставати ще крутішими, більшими, щоб цей тернопільський, український і україномовний контент, щоб його було більше, більше і більше. Також донатьте на Збройні Сили України, на будь-який перевірений вами фонд або волонтерів.
Не забувайте це робити. Ну і ми нагадуємо, всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно!
А в Тернополі і в Україні смачно!